Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І так, сьогодні знову відео про мотоблок, тому що ну, сталася така невеличка з ним проблема, яку я хочу вирішити і, звісно, поділитися своєю інформацією з вами. І так, в мене почало чомусь вести сцеплення. Я наче теоретично подивився, обдивився там що до чого, і наче знайшов рішення, і, звісно, хочу е, його вирішити і поділитися з вами. І так, зараз я встану, заведу мотоблок і покажу вам, як саме веде це сцеплення, щоб ви мали собі на увазі. Тому поїхали. Сцеплення вижате. Вибиваю. Сцеплення вижате. Заднє. Ну, я думаю, ви зрозуміли, тут все видно на відео, тому ніяких тут, думаю, питань до мене не виникне. А що я собі визначив, чому воно так? Тому що побачив, що в мене дуже великий зазор між оцим ось почіпником вижимним. Зазор лапок і почіпника дуже великий. Тому ще я візьму два ключики на чотирнадцять, розконтрогаю, трошки підіжму. Ну, звісно, якщо вийде, покажу вам все на відео. І побачимо, чи це вирішить цю проблему, чи ні. Тому приємного перегляду вам далі. Підписуємося, не забуваємо, ставимо вподобайки за мій труд. І переглядаємо інші мої відео. Поїхали! Щеплення ставимо у вижате положення, як бачимо. Далі беремо два ключики на чотирнадцять і розкручуємо, розконтрогаємо всю цю систему. І підводимо до толку. Підводити я буду не дуже сильно, а також, щоб єлі торкалося вижимного почіпника.
Ну що ж, друзі, як бачимо, я вже справився. Подивіться, ось які руки позбивав, відкрутив три гайки і це так позбивав руки. Ну таке буває, це техніка, це метал, тому до цього потрібно привикати. І так, що я хотів вам сказати. Щас продемонструю, як працює, як я відрегулював собі сцеплення, а далі поділю, поділюся, що ж я зробив. Ось так воно в мене працює, десь бере, ну тако, на середині, на половині. Все чітко, мені подобається. Далі, що я зробив? Як вам і казав і показував на відео, е, підтягнув трішки лапти, лапки. Тут все дуже просто. І далі що ще? Заглянув під оцю ось кришку. Відкрутив тут три цих болтики. І що я там замінив? Ось таку, як зараз покажу, ось таку шайбу, тому що вона вже своя відпрацювала, вигнулася, там чуть не в'їлася в подшипник. Замінив її, далі підтягнув трішки, бо там трошки розконтрогаїлось, напхав солідолу і на цьому все. Так що ось так я вирішив е, таку собі проблему з веденням зчеплення. Якщо тобі було корисно, то, звісно, постав вподобаєчку, підпишись на канал, щоб отримувати більше таких цікавих відео. Ну і переглядай більше моїх відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.